Вітаю усіх вас, дорогі браті і сестри, з Покровською поминальною суботою. Це новий поминальний день, який цьогоріч був установлений з благословення предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія та з постанови Священного Синоду нашої церкви. Цей день був встановлений для молитовної утіхи загиблих воїнів, які поклали своє життя, захищаючи нашу вітчизну. Також сьогодні згадуються люди, які невинно були вбиті у ці жахливі дні війни, які спіткали нашу країну. На превеликий жаль, дуже багато людей втратили сьогодні своїх рідних і близьких, і ця біль усугубляється ще тим, що багато людей безвісті пропавших, навіть немає могил цих загиблих людей. Тому я хотів би поділитися з вами, дорогі браті і сестри, такою утіхою, якою утішав святитель Миколай Сербський одну жінку, яка втратила на війні сина, і війна вже закінчилася, і їй сказали, що син загиб на цій війні, і вона писала письмо святому Миколаю і казала, що мені робити, тому що якби я знала, де його могила, де могила мого сина, то я би прийшла би, обійняла би хрест, поцілувала би його, поплакала би, посадила квіти, і мені б легше було пережити цю скорботу. Святитель Миколай Сербський відповідав на цей лист слідуючими словами: «Вийди», звертаючись до цієї жінки, святий казав, на подвір'я свого дому, візьми жменю землі, і ти доторкнешся до краю могили свого сина, тому що вся земля – це є одна священна могила. Таким чином, святитель Миколай утішив цю жінку в її горі. І нехай ця порада, дорогі браті і сестри, буде утіхою для тих, хто не знає, де могили їхніх рідних та близьких. Можна в будь-якому місці, біля любої могили, в будь-якому куточку стати і згадати молитовно про свою рідну душу. І ця молитва зігріє того, за кого ми возносимо її. Царство Небесне, вічний спокій усім загиблим воїнам, які поклали своє життя, захищаючи нашу вітчизну.